Ну що, загнав я ще сомів. Ще докупив 16 дорослих. 16 штук дорослих. І в мене було з десяток. Ну, десь 20 з чимось в мене вже є їх. Так, а ну посуньтесь. Алло. Ага, не дають. А тут анцитруси є. Самки, самці. Тепер залишилось що? Мені треба ще назбирати їм гнізда, дуплянки ці. І садити їх на нерест. Ну що садити? Будуть самі, напевно. Але я думаю, в мене трошки забагато самців. Я щось боюсь, що то зараз вони почнуть товкти одна одну. Ну, самки є, що вже зрілі, самочки є, що ще їм трошки рости. Подивимося, як вони себе поведуть. Тут, ну, самці такі є шикарні, досить шикарні самчики. А там полізли. Ну, ще дорослих я ще стільки не мав багато. Щоб 25 дорослих анцитрусів в одному акваріумі. Подивись, якщо будуть товктись, прийдеться десь розсаджувати, напевно, по різних акваріумах. Ну, якось так.